Привіт усім! Вітаю вас у новому відео. Я Оля, приєднуйтесь до мене, залишайте свої коментарі. Дуже дякую тим дівчатам, які підтримують мене, залишають коментарі, лайки. Величезне вам дякую. І я постараюся знімати для вас щось дійсно цікавеньке. І сьогодні в мене з'явилося бажання зняти таке відео нестандартне, на таку тему, яку не часто знайдеш на просторах інтернету. Це рідкісні флакони. Тобто флакони з історією і флакони, які представляють якусь ось саме <laughs> історі... історичну цінність в плані парфумерії, не просто якісь лімітки. Я, мабуть, вже згадувала, що Шалімар був одним з найулюбленіших парфумів в мене, і я збирала усі концентрації можливі, роки, і випуски, і лімітки шалімарів, тобто одних лише шалімарів я вам можу показати різних флаконів, гарних флакончиків або інших герленів, штук двадцять-тридцять. Також, що стосується інших якихось парфумерних брендів. Сьогодні не про лімітки, а саме про ті флакони, які в історичному плані представляють собою цікавість або цінність. І чому я вам буду показувати і розказувати. Так, з чого почнемо? Почнемо давайте з Серж Лютанса. Всі ви знаєте, всі ті, хто а, захоплюється давно парфумерією, а, хто лише переходить до ніші, можливо, цього не знає, що Серж Лютанс починав у концерні Shiseido. Тобто він починав як парфумер Shiseido, і перші його парфуми були випущені під брендом не Serge Lutens, а саме Shiseido. Наприклад, його перший як, парфум, який взагалі вважають, що започаткував нішу як таку, це Féminine de Bois. Парфум, який випущений був спочатку навіть у флаконі шисейдовському. У мене, на жаль, цього флакону нема, давно колись продала, <laughs> дуже жалкую, бо це також дуже рідкісний екземпляр, який от саме оцей перехід, оцей початок парфумера, як просто рядового парфумера, як носа одного бренду, який ще не започаткував свій бренд, тобто це початок історії великого бренду, він, можна було показати <laughs> саме цей флакон. Він от в тому ароматі заключений, з цього флакону починався. На жаль, його зараз немає. А, але в мене є інший, з того ж самого періоду цікавий флакон. Інший, один із бестселерів, один з Не знаю, чи він, можливо, я неправильно сказала, він не бестселер, але один з найвідоміших парфумів – це кримінальна тубероза від Серж Лютанса. І чому це не бестселер? Ну, тому що аромат поганий, тому що він най, на, надто складний для сприйняття, там така агресивна, а, люта тубероза. А, тому він, <laughs> мабуть, не бестселер, але дуже відомий а, усім парфлюбителям аромат. Так от, у мене у цій коробочці аромат у колокольці. Ви знаєте, що є дві лінійки, так? Є, ну, зараз вже більше, зараз вже прямокутні флакони, колокольці та хмарочоси, як їх називають, але ще є й тревели зараз у Серж Лютанс, але основні, основна лінійка – це або колокольці, або прямокутні. І ось в мене є колоколець кримінальної туберози, ось вона. Але якщо ви придивитеся до коробочки і до наліпки на флаконі, ви побачите, що, не знаю, чи видно зараз, ви побачите, що тут написано не Серж Лютанс, тут написано Tuberose Criminelle, а над назвою не видно, бо дуже-дуже бліда напис, блідий напис, написано Shiseido. Тобто цей аромат був випущений також, цей флакончик ще під брендом Shiseido, до того, як Серж Лютанс започаткував свій бренд. Я була впевнена до того, як знайшла цей випуск, що кримінальна тубероза була вже випущена під брендом Серж Лютанс. Але ні. І що е, дуже цікаво, якщо ви подивитеся, пошукаєте дату випуску кримінальної туберози, навіть на тій самій фрагрантиці, там буде вказаний дев'яносто дев'ятий рік. А цей флакон в мене датується дев'яносто сьомим роком. Тобто тоді, коли <laughs> ще Серж Лютанс існував як парфумер Shiseido. Ось так. Тобто тоді вже існували колокольці, тобто колокольці а, ідуть родом з Shiseido, і а, я так розумію, що дев'яносто дев'ятий рік офіційно вважається роком випуску цього а, парфуму, коли він вже був випущений під брендом самого Серж Лютанса. От такий унікальний флакон. Це дійсно унікальний, це найперший випуск кримінальної туберози, ще й під брендом Shiseido, ще й за, таки, за такою а, родзинкою, а, що сам флакон, на, на, насправді аромат з'явився раніше, ніж ми а, думали насправді. Не набагато, але насправді. Тобто в той період, коли от Серж Лютанс перехідний від парфумера бренду Shiseido переходив до свого власного незалежного парфумерного дому.
Ось така в мене є одна з перлин. Так, далі. Далі хочу вам показати а, менш відомий а, люксовий а, парфум, це Діва від Ungaro. І здавалося б, що б так, що такого в Діві Ungaro. Ungaro взагалі дуже бюджетний бренд, Діва також, там можна від тридцяти до п'ятдесяти доларів купити в залежності від об'єму. Але це декантер вісімдесятих років, середини вісімдесятих років, декантер на, тобто я вам зараз покажу, ось така притерта кришка, тобто справжній декантер на двісті мілілітрів. Тобто, <laughs> якщо ви захочете знайти декантер, так, ви можете знайти декантер на, я забула, на тридцять, здається, мені попадалося мілілітрів, на сто мілілітрів, але декантер на двісті мілілітрів – це велика-велика рідкість. Це, я не думаю, <laughs> що це а, кристал, бо в нього є кристальний випуск в декантері. Я не, не, не знайшла. Начебто я обдивилась свою упаковку, свою коробочку, там нічого такого не зазначено. Мені здається, це просто е, якийсь ось такий рідкісний випуск у великому об'єму декантерів. Це така краса неймовірна, звичайно. От просто за рахунок свого об'єму і що він йде у декантері, середина вісімдесятих, от саме цей флакон вважається рідкісним. Сам аромат, до речі, дуже непоганий. Якщо я буду радити якийсь бюджетний аромат, Ungaro Diva, я вам раджу, якщо ви любите такі медові квіти. Там мед, квіти, він дуже гарно сидить, але це такий класично жіночий е- аромат. Я його носила, до речі, з задоволенням. Звичайно, це не все я випила, я ділилася ним, але носила його свого часу, я його відкрила років сім тому з великим задоволенням. Зараз же, звичайно, верхи е, побилися, він пахне просто якось парфумерно, вгадується, вгадується база Діви, якщо знати цей аромат, але ось цінність саме у флакончику. Так, наступний. А, наступний – це моя і біль, і радість. Біль, бо я розбазарила так багато. І радість тому, що я володію цим флаконом. По-перше, сама а, форма ось цього флакону з а, такою Не знаю, якого це кольору, це не синій, не, не зелений, <laughs> синього-зеленого кольору. Кришечкою з сердечком. Сама по собі, сам по собі цей флакон дуже рідкісний, його буквально, я не знаю, роки два-три, мабуть, випускали, якщо не менше. Це був такий проміжний період у Герлен, коли вони перевдівали флакони, концентрації вигадували. Тобто ці, цих флаконів було дуже-дуже мало. В них виходило, знаю, L'Heure Bleue, Bleu, Mitsouko і щось ще в них. Мабуть, такий шалімар в них виходив. Здається, три аромати в них виходило у таких флаконах. Тобто самі флакони ці дуже рідкісні і вони дуже цінуються. Так, але це не саме цікаве про цей флакон. Я зараз намагатимуся показати, але в мене, мабуть, цього не вийде. Я потім сфотографую і зараз от і вставлю фотографію. Так, не видно. Сфотографую, вставлю. Тут написано не Eau de Parfum, не Eau de Toilette. Ну, зараз, мабуть, буде видно. А написано Parfum de Toilette. Тобто концентрація, яку ми з вами у сучасному світі не знаємо. І вона проіснувала також от буквально два-три роки, може рок, років зо два, як проміжна. Коли існувала лише концентрація парфум, концентрація колонь і концентрація eau de toilette, тобто туалетка. Eau de parfum ще тоді не існувала. Але ось Герлен винайшли, а, я, мабуть, це таке Герлен. Вони винайшли більш щільну, більш потентну концентрацію і не знали, як її назвати. Тобто це була е, вже не туалетка, але і не парфум. Тобто це було щось нове. І назвали його Parfum de Toilette. І тільки потім вже Parfum de Toilette перейменували на те, що ми знаємо, знаємо як Eau de Parfum. Тобто парфумерна вода, яку ми зараз знаємо концентрацію, спочатку називалася, на це перекласти ніяк не можна, Parfum de Toilette. Тобто, тобто отак. <laughs> Отак цікаво. Тобто концентрація Eau de Parfum виникла не відразу, не відразу придумали для неї назву. Я, мені здається, що назва Eau de Parfum з'явилася в дев'яностому чи дев'яносто першому, дев'яностому, мабуть, році. Цей а, флакон вісімдесят сьомого року. І L'Heure Bleue тут просто божественно пахне. Це густа, щільна геліотропна пудра. Це порівняно з тим, що було у двохтисячних роках, після дві тисячі десятого року L'Heure Bleue, усі ці варіації, Мало схоже на ось такий, оцей справжній. Ну, він вже, правда, і не стоявся, але ця пудра, ця, ця концентрація цієї геліотропу, це щось. А, ось так. І якщо ви побачите, а, він, це розпилення у цієї концентрації Parfum de Toilette, у всіх якщо, флакончиках з цією концентрацією отакий, таке розпилення, наче у дезодоранту. Тобто тут такий специфічний спрей, як роблять у дезодорантів, не як у звичайних туалетках чи у сучасних парфумерних водах. А от цей такий новий вид спрею з'явився саме тоді, коли вони, вони винайшли ось цю нову концентрацію. Так що це супер рідкий е, екземпляр. Може сперечатися з цим, мабуть, цей ще важче знайти, чим цей, але цей дуже-дуже рідко зустрічається. Так, наступний. Наступний а, простіший, як аромат. За ціною все, що доступне, його можна знайти а, в інтернеті. Він проіснував цей парфум недовго, це парфум про якісь квіточки, кокос, ну, щось таке легке, що не запам'ятовується. Це парфум дві тисячі першого року. Чому ж я його показую? Бо це єдиний парфум у Guerlain фіолетового кольору. Тобто ні до, ні після, до наших днів повністю фіолетових флаконів у Guerlain не існувало. Взагалі, оця форма також флакону, вона а, дуже рідко зустрічається, це був буквально початок двохтисячних, також а, роки два, можливо, три їх випускали, ще був в них вишневий цвіт, вишневий цвіт, коли дерево цвіте вишня. У мене він є теж, не вартує уваги сам аромат, але флакончик там такої ж самої форми прозорий. Так, квіточки з якоюсь такою кокосовою, кокосовим фоном. Ну, сам аромат такий, посередній, але дуже-дуже гарний флакон. І от за рахунок того, що це єдиний взагалі випущений флакон фіолет, фіолетового кольору, ще й у такій формі, який випускався, випускався буквально пару років, вважається, що цінність саме у флаконі. Але так як аромат простенький, їх можна знайти по такій не, Не шаленій ціні. Але от сам флакон просто задля колекції люди купують, тому що не було і нема більше за оці всі роки, всю столітню історію Герлена не було більше фіолетових флаконів. Так, а ви бачите, що в мене живе також колекціонер, не лише е, споживач парфумів, тому, звичайно, цей флакон у мене. А, наступний. Сказала, не буду вам показувати свої шалімари, свої лімітки, але ось є такі шалімари, такі герлени, які я просто не можу не включити у цей випуск рідкісних флаконів, які мають якусь особливу, майже музейну цінність. Я вам показую а, флакончик дев'яносто п'ятого року. Ось такий гарній коробочці. Це а, випуск а, під назвою «Метеорити». Ви всі знаєте, що існує пудра метеорити, ша... кульки, шарики метеоритів, такі перламутрова пудра. І от у них вони випускають там щороку якусь лінію метеоритів. І ось це мете... лінія метеоритів дев'яносто п'ятого року, коли було випущене в дизайн флаконів для сумочки, були помади, самі метеорити. Ось у такому дизайні я вам зараз покажу також цю неймовірну красу. Це флакон для сумочки з мініатюркою сім з половиною мілілітрів концентрації екстракт Шалімар. І от сама цінність саме у цьому футлярі. По-перше, тому що це лімітований дизайн лише цього року, тобто дев'яносто п'ятого. І, по-друге, що такі футляри випускалися зовсім недовго. Я навіть не знаю, чи тільки дев'яносто п'ятого, чи буквально ще також рік чи два вони випускалися. Ще була Наема, парфум про троянду, і, здається мені, я забула, який ще, мабуть, Самсара ще була у концентрації парфум ось у таких, е, у таких кофрах для сумочки. Також це, це має цінність як такі рідкісні, майже унікальні експонати. Тут навіть є, ну, унікальний, не унікальний, бо в мене, наприклад, номер шістсот двадцять вісім, то не так же, але якщо ви берете масштаб всього світу, то <laughs> кількості існуючих флаконів, кількості партій, які випускаються, то Так, претендує на те, щоб на унікальність, але на таку рідкість. Просто, щоб ви мали як уяву, що у Герлен була ось така краса, як кофри для сумочки, для мініатюрок. Ось, і просто наостанок, це також має відношення до парфумерії, це мило у мильничці герленівське кінця сімдесятих років. З оцим вензлем Герлен. Зараз також зроблю, щоб ви побачили. Дуже гарно, звичайно, милом я не користуюся, не буду користуватись, просто лежить як декор. Тут написано, це італі... італійська, здається, що це мило від Герлен. Ось такій вінтажній мильничці. Їх а, самі набори мила можна знайти, ось самі мильнички, оці, їх дуже мало залишилось, тобто також можна ще пошукати, але ось вони такі а, просто представляють собою, знову ж таки, колекціонну якусь цінність, колекціонний інтерес, просто тому, що вони вже дуже <laughs> давно були випущені, їх дуже мало залишилося. І от просто доторкнутися до такої краси вінтажної, просто естетичне задоволення. Ось так, показала вам такі флакони з історією або дуже рідкісні, які справді дуже важко знайти. Мені буде дуже цікаво ще показати лімітки, бо там дуже гарні флакони у Герлена. І взагалі в мене є такі <laughs> рідкісні флакони, за якими я ганялась. От вони, кожен флакон також цінується за те, за те, що він був якоюсь ліміткою, за те, що в нього ось там певна концентрація, за те, що це, наприклад, найперший випуск аромату, який вийшов там двадцять-тридцять років тому назад. Я б залюбки зняла ще й таке відео для вас. Але сьогодні ось мої перлини в плані, <laughs> в плані флаконів, тобто навіть не в плані ароматів, а в плані оформлення. Сподіваюсь, вам було цікаво так доторкнутися до історії, <laughs> заглянути трошечки в такі, підглянути в, як, до цікавих якихось фактів, моментів у історії парфумів. Пишіть мені і обіймаю вас, все буде добре і тримаємося до перемоги.